Колеги, мої вітання. Сьогодні ми виїжджаємо вже культивірувати під посів соняшника. Дощі пройшли, бачите, блистить все на світі, даже пух поприставав до болота, до водички, сиро страшне. Ну, а ми не із слабих пацанів <laughs> їдемо, пробуємо, пробуємо культивувати. В общем, два поля вже накрили. Їду накривати третє. Сразу заделаем, потом посів. Все равно сиренько, ніде волога та не дінеться. Трактор тоне страшне просто, приходиться глибоченько, щоб за колесами нормально воно проходило. Тобто пригортало всі канавки, щоб було все рівномірно. Культиватор генерал, як завжди. Бачив, там пацани вже з новими генералами. Блін, дивлюся, аж, знаєте, подобається, хочеться собі теж такого апарата. Ну нічого, все в майбутньому, правильно? Правильно. Це є ціль. А цілі свої треба досягати. Автопілот включений, все, тільки переведу поле, бо брателік вчора працював. Він і сьогодні працював ночі, но він мені створив на іншому, ну він ще не розбирається, створив мені на іншому полі просто дополнительну лінію і собі работав. Це як рандомне, типу, поле. Ну нічого, то ми все постираємо. Я приїду на те, яке мені треба, введу і попру собі по прямій вже по готовій, як треба мені. Так що так. Тут страшне позаростало все на світі. Лелеки. Тоже наблюдаю в Тіктокі, не знаю, може хто дивиться мене зараз і теж е, слідкує за лелеками там в Тіктокі. Ну, цікаво, чоловік знімає, хто поставив камеру. І дивишся на них, на тих, як вони там то прилетіли, то знесли е, яйця. Це ж потім ті е, четверо маленьких гусачків цих народилося і ростуть. Ну, цікаво, реально цікаво. Так, вчора ж Т О зробили. І залетів коментар. Я дуже вдячний всім за коментарі. Я показав, як я роблю і, і розказую свою логіку, як воно працює. Як... Може, я не прав, але я дотримуюсь чисто такого принципу, тому що багато хто із... Не багато, я всіх зустрічав, з ким спілкуюся, що треба трактор нагріть і зливати тоді масло. Хто згоден, ставимо лайкос обов'язково і коментуйте. І залетів коментар, що вчора я мав открутити пробку і хай воно собі на холодну стікає.
Но я ж не живу на базі. Просто я живу вообще в місті. Я собі раз там виходні приїх, прийшли, дивлюся, ще в полі сиро. Якраз ТО підходить. Нагрів трактор, пробку відкрутив, все постікало, все це, все позливав, поміняв. Все. А якщо б я його відкрутив холодним, то це що виходить? Я б його ждав би до вечора, поки він стече те все масло. Воно ж як смалець на цьому, на картері. Воно буде дуже довго стікати. Так що, якщо у вас трактор під боком, ви з ним спите, питань нема. Ви собі зливайте, коли хочете, і міняйте масла тоді, коли хочете. Я роблю так і показую людям, як я роблю. Оце так, в общем. Все зробив. Ось, моточаси запечатлив. шість тисяч. Е, да, шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість мотогодин. Все, через триста п'ятдесят годин, триста-триста п'ятдесят будемо міняти на нове. То, в общем, так. Був вчора на кукурузці, хто дивився моє відео попереднє, то вже вживає. То стояла жовта вся, вже оживає, і слава Богу, думаю. Ох, калюжі, йолки-палки. Намочило, намочило. Ну, дивлюся, там ще дощики малює. Це год для сої, мабуть. Але теж соя тільки пробивається. Це е, сьогодні у нас двадцять друге, по-моєму, чи двадцять перше, щось таке травня. А таке враження, ось ось папа вчора говорив, каже, ну начебто, блін, начало травня, от вообще, ну, через ось декілька днів вже й літо, а температура, ну, вообще не то. О, це ось, дивіться, якраз проїжджає, це брательник тут якраз культивірував через посадочку отут от. Видно. Це ж його якраз лінії, які він робив. Так, ну що, на полі включимося. Та, народ, заросло тут знатно. Була тут всього-навсього одна бороновка. І понятно, що вже двадцяте числа травня, уже, естественно, воно все буде зеленим. Амброзія повним ходом пішла. Та заїхав на поле. Самим першим ділом це заділати тут канави. Так як тут орав М Т З із е, необоротним плугом, естественно ж, борозни остаються. І щоб підряд мені йти нормально, автопілота зараз немає, видно, щось вже, блін, дополнительно включають. Глуше все на світі, навіть зв'язок.
Отшуровуємо, значить, канави, може щось вже й отключать оці всякі глушилки. Не знаю, вони, звісно, так допомагають, як мертвому кадило. Таке щось тут поначудював, да? Ух. Що це спитаєте, да? Це розор заділував, це така діагональ, коротше, яка виходить. Ось. Ой, так ззаді не видно нічого. <laughs> Хотів показати, блін. <laughs> Ой, блін, кадр. Короче, так, народ. Сейчас отделаю тут діагональ ще. Ну, короче, країв мільйон. За сьогодні, я не знаю, гектарів двадцять п'ять, дай Бог жахнуть. Там побачимо, що воно вийде. Ще з цими тривогами. Щось літають ті розвіддрони, дивлюсь, самольоти ганяють, щось ганяють їх. Реб глуше, короче, все на світі. Ну не знаю, начебто Р Т К є. Так що працюємо далі. Ну, зелень просто страшна. Да, народ. Що сказати? Що сказати? Довбаний орлан, короче, літає тут у нас. Літають рядом. Заглушили все на світі. По нолям тут вообще щось непонятне. Я вже це на безкоштовний перейшов, він коли то відбій тривоги або вже відключають реби, то тут уже по цьому сигналу є пі пі пі. Бистріше ловить, і я вже можу тільки чпокс і погнав. Не знаю, це я, кстати, вручну веду, як бачите. Начебто і рівненько, але то треба руками маслати. Так, зараз взуюся, вийдемо на пару хвилин на вулицю. Покажу вам, що ж, що я культивірую, а то я так не показую вам, не виходжу. Нічого. Тут аж в мене коврик від баби Валі. Хтось Ева ковриками хизується, а я ковриком від баби Валі. Так. Бур'ян уже аж грає. Ох, вітер дує, йолки. Так, народ, вибачайте, що може буде задувати. В общем, що, глибина, глибина так. Сантиметрів сім-вісім, наверное, дубаси. А чого? Тому що трактор, дивіться, як провалюється. Дивіться. Ну, яка глибина має бути культиватора для того, щоб його повністю зарівняти оце все. І треба ж за колесами теж ж підрізати, тому що якщо просто прикидає, діла то не буде. Все, крапка. Ось такий фон. Народ, як вам фон після культиватора, генерал?
Я думаю, зачет. Зачет повний. Блін, щас літає тут все на світі. І лелеки, і ці, і ворони, і орли. Орлан, понятно, то сволоч рідкосна. Дивлюся, ті між собою б'ються. Лелека з орлами б'ється, ворона там зайця довбе, короче. Там шпаки ганять, воно дивіться, що хочеш. Бігає по цьому полю. Жахи. Так, по культиватору, дивіться, планка тоне страшенно. Зараз уже більш-менш протряхло, то вже не, та, не забиває. А то прям налипало конкретно. Граблина в плаваючому режимі. Чого плаваючому? Тому що тут велика засміченість бур'яном, і воно тоді буде нагортати і буде горнуть кучі, а воно ж не треба. Ну, в общем, як на мене, як на мене, що ще краще можна побажати? Передпосівна культивація. Саме, саме джок. Ну, бачите, наліпило. Бігаю десять кілометрів на годину. Тракторець, звісно, в шоці. <laughs> Чого в шоці? Бо нагрузка йде. Все одно нагрузка йде. Отакий бур'ян. Амброзії, страх. І соняшник падалка, ну дивіться, ця. Ой. Як же ж воно називається, забувся. Що цвіте тими колокольчиками. Коротше, все є. Всі гербарії, всі тут. І дикий горошок, і свіріпа вже цвіте. А що ж ви хочете? Коротше, оце так от. О, вже пише десь балістика з Крима летить. Йо-моє, блін, ще не дай Бог до нас. Це взагалі буде. Так, що, будемо сідати в трактор, будемо перти. Ух, народ, слава Богу. Полетів той орлан довбаний, прогатили балістикою по нас. Показувати не буду. У мене зафіксировано. <laughs> Думаю, блін, сразу покажу, потім та ну нафіг, нафіг мені ці проблеми. Короче, вирівняв. Тепер їдемо нормально. Тепер можна буде й гектари робити, а то... Ну, ну капець, перекриття, ну, ну од руки, ну ніяк ти його не зробиш. Який би ти асом не був, не то, вообще не то. Так що так. Кого цікавить дані автопілоти, в описі під відео, як завжди. Оце. А культиватор робить картину. Та ти що? Красота, просто красота.
Да, в нас тут гори сім серпантини. Кстати, ото бачите, де деревина? Тож там ці бліндажі знаходяться в нас. Була передова, а бліндажі пооставалися. Даже є, о, вон видно, да, окопи. Так, ну що, колеги, всім дякую за увагу. Сонце сіло. Закончив поле. Брательник заливає солярку. Ще одне поле, там десять гектар. Заділає і все. І культивація на цей сезон буде завершена. Дасть Бог, не треба буде пересівати. Все буде добре. Так що так, поле чорніє. Красота. Що ще треба?